30 жовтня у виставковій залі реабілітаційного центру Бориса Литвака відкрилася персональна виставка викладача педагогічного університету імені Ушинського Стелли Мунтян. За мотивами пленеру. Саме така назва поєднує картини, над якими автор працювала протягом останніх 2 років. Експозицію відвідала наша знімальна група.
Свою першу картину художниця Стелла Мунтян написала у студентські роки. Тоді, аби відшліфувати майстерність, доводилося багато працювати. Іноді доводилося жертвувати вихідними, ділиться спогадами тепер уже професійна художниця. Сьогодні Стелла Мунтян вже сама викладач. Її картини високо оцінюють як майстри образотворчого мистецтва, так і молоді художники.
Мне нравится, когда в природе начинается буйство как бы цвета. Это осень, это лето. Зима имеет тоже свои прелести, но и трудности. То есть тяжело вынести холод, низкие температуры. А осень – это самая благодатная пора, недаром ее Пушкин очень любил, когда ни комары, ни мухи, и в то же время тепло, красиво, кругом все опять начинает цвести.
Пейзажі та натюрморти – два основні жанри, представлені в експозиції. Тут немає місця негативним емоціям. У мене відсутні негативні погляди на життя, каже художниця. Про особливості техніки, якої виконані картини, нам розповіла мистецтвознавець Наталя Порожнякова.
Алла прима – это техника в один прием. То есть это техника, в которой создаются работы непосредственно на природе. Художник вышел на природу, и он фактически в этот день за полдня, иногда работа может, ну если это не сильно большой формат, она может быть создана за час, за два. То есть от этого, естественно, такая быстрота диктует технику, то есть поэтому, в общем-то, дробный мазок и так далее.
На картинах можна впізнати знайомі пейзажі, але тут на звичну місцевість можна поглянути під іншим кутом зору.
Сейчас мы очень рады, что есть такая возможность поделиться ее искрящимся темпераментом с нашими детками, потому что у нас такие многие из этих мест, и многие могут найти какие-то свои уголки, которые, может быть, оказались в кисти мастера. Наши пациенты, когда приходят, всегда это вот подарок. Вот этот подарок тоже, наверное, мы им сегодня предоставим.
Всього колекція Стелли Мунтян налічує понад 500 картин. Роботи автора можна зустріти у приватних колекціях і музеях Одеси та інших міст України. Ірина Мунтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».